Доброго ранку. На вулиці зима, холодно, безмежно холодно, але ми маємо вчитися з вами малювати. Дивіться, що я придумала. Ми малюємо з вами з природи, але сидячи вдома. Для цього я виходжу, показую вам малюнок. Дивіться, у нас сьогодні будуть берези. Я їх сфотографую, а вдома ми з вами намалюємо. Ось я вам покажу. Дивіться, ось ці дві красуні, дві берези. Ми повністю з вами розберемо зараз. Я зараз прийду додому і ми з вами будемо малювати. І таким чином ми на пленері, але вдома в теплі. Це я побігла, бо дуже холодно. Я вже вдома. Сподіваюся, вам також вдома тепло і безпечно. Почнемо з аналізу нашого малюнку. Перед початком самого малювання, неважливо, який це у нас є об'єкт, в даному випадку ми малюємо з вами дерево. Але пам'ятайте головне, важливо в три етапи малювати малюнок. Спочатку ми проаналізуємо, і ви зрозумієте, який етап за яким потрібно виконувати. Дивіться, спочатку ми дивимося на фото, да? У нас є дерево. Можливо, це буде будинок або неважливо. В даному випадку це дерево. Наступним кроком. Що, коли ми дивимося на нього, що нам перше падає в очі? Наприклад, ми звернули, ми ж не звертаємо, дивіться, на дрібненькі гілочки, так? У нас першим це сила, е, така мощ, це стовбур самого дерева. Значить, якщо ми його першим побачили, значить ми його і будемо малювати, розумієте? Це буде перший етап. А в школі вчать, е, з, дуже часто вчать малювати саме знизу. Тобто проводимо лінію горизонту, травичку, потім вверх грибочок або дерево, да, стовбур дерева, потім отаку шапочку на дереві. Але це неправильно. Не потрібно малювати знизу. Знизу взагалі дуже рідко малюються малюнки. Краще, найкраще, це або зверху починати, або зсередини. Тобто у нас є дерево, крона дерева, стовбур і земля. Тобто центр, куди ви дивитеся, очі ваші направлені ось на дерево, оця серцевина, от ми з неї починаємо. Я обвела червоним кольором, вам має бути його видно. Ось ця розвилка, де йдуть сильні гілочки, потім від них відходять більш дрібніші і найдрібніші.
От найдрібніше ми будемо малювати в самому кінці. А спочатку ми намалюємо сильні, це буде опора наша. Уявляєте, як наче ми будуємо будинок, да? Спочатку фундамент, щось міцне, потім уже ми фарбуємо стіни і розкрашуємо камінчики, або там, не знаю, що, штори вішаємо на вікна. Ми ж не будемо вішати зразу штори. Ми фундамент, потім кирпичики викладаємо, цеглинки. Так і тут. Спочатку ми малюємо розвилку, потім більш дрібніші гілочки, а потім на них вже маленькі. А тоді в самому кінці ми намалюємо з вами травичку, якщо потрібно, або камінчики, чи що воно там буде біля цієї берези. Зрозуміло? У фотографіях ви можете, коли продивляєтеся, ви можете зупинити і подивитися більш детально. Ну, або самі, <laughs> звичайно, додому дома піти на вулицю і зробити фото, або розгледіти більш детально кору дерева, як гілочки. Зверніть увагу, у берези є навіть повністю чорні гілочки, є деякі біленькі гілки, а стовбур він досить таки цікавий. І кожен, кожен тип берези трішки відрізняється у нього сама кора. Тому це також важливо, але нам поки кора не, не досить важлива, нам потрібно, ми її просто зобразимо плямками такими чор, чорненькими. Да? Переходимо до другого етапу. У нас вже є основа, у нас вже є гілочки, про які я казала, да, в першому етапі. Ми їх намалювали. Тепер нам легше. У нас вже майже картина, вже зрозуміло, нам легше так, розумієте? Найкраще взагалі, та й в житті, не тільки в малюванні, а в всьому робити те, що вам легше, потім від нього головне почати, а потім вже буде ще легше. Тому дивіться, ми намалювали з вами основні гілки, тепер потрішечки будемо розходитися, більш тонесенькі малювати, але не, не повністю дрібненькі, не вдавайтеся у деталі. Ну і третій етап. Ми бачимо з вами вже готову картину. На ній вже є дрібні деталі, дрібні гілочки, маленькі, тоненькі, в різні сторони. І додали ми ще на кору дерева також плямки, що створює враження дійсно, що це у нас береза. Ось так. Тому починаємо, переходимо до наступного. Будемо покроково малювати з вами малюнок.
Тож почнемо ми з вами малювати. Це у мене маркерна дошка і маркер чорний. Ним дуже зручно малювати, тому що можна, якщо щось неправильно, можна так просто пальчиком стерти, або якщо велика, то є, є така гумка і витирати. Тому, як вчитися малювати, я вам рекомендую краще на такій дошці. Я її купляла за п'ять євро, тому я не знаю, не, не досить дорого. Вона велика, у мене сорок на шістдесят. Тому почнемо. Дивіться. Я ставлю біля себе телефон, так і ви можете, да, перемальовувати. Сфотографували на вулиці, прийшли додому і починаємо малювати. Е, починаємо ми малювати з самої середини. Тобто із ось цієї зони, як я вам розказала, да? А потім ми вниз домалюємо стовбур і гілки великі, а потім дрібненькі і найдрібніші маленькі. Тому почнемо. Дивіться, у нас є основа, да? Давайте так і будемо малювати. Спочатку ми малюємо цю трішечки основу. Десь тут буде ширина. Тоді у нас є дві основні великі гілочки і одна трішки додаткова. Тому ми спочатку ці дві, ось вона в сторону виходить трішки, бачите, тут, а потім колінце доверху. Ми рівненьку лінію сюди, потім трішечки колінце доверху. І можемо товщину. Зверху вона трішечки вужча буде, а сюди до основи вона трошки розшириться більш полого. Тоді ця у нас передня лінія, вона у нас, ну точніше не лінія, а гілка, але ми як малюємо гілку, вона трішечки заходить сюди. Детально ми промальовувати зараз не будемо, як вона там згинається, але трішечки її так поламаємо. І ця сторона також трішечки повторю, але чим вище у вас гілка, тим вона звужується сильніше. Ось так, це у нас є. Можна трішки зменшити, тому що тут у нас вже йде наступна гілочка. Ось тут у нас друга, ось ця додаткова маленька. Ми її лише напрямок покажемо, де вона там туди йде. І також вона зменшується, а сюди ближче розширюється. І дивіться, вона тут буде не ось так гостро завертатися, а ось так по дугою, ось так ямочкою. І трішечки під нахилом, трішечки сюди йде. Потім тут іще одна додаткова лінія, і вона заходить за цю. Дивіться, ось тут лінія, і вона туди зайшла. Раз, і туди зайшла. Ну і домалюємо тут вузенька.
І сюди. І також у неї м'якеньке таке, м'якенький поворот. Ось так. І лінія пішла. Але слідкуйте, щоб лінія пішла приблизно, ну, в одному напрямку. І тут доверху гілочка вже пішла далі. Е, намалюємо їй товщину цієї основної гілки стовбура. Є. Тепер домалюємо цю сторону, ось цю третю нашу, да? Яку ми спочатку не, не домалювали. Також рівна лінія, потім вона трішечки ламається. Тому що гілочки були основні, але вітром зламалися, тому такі колінця виходять. І трішечки наверх вона пішла десь там, буде розгалужуватися одна. Ну, ми можемо дофантазувати трішечки, щоб не вдаватися в деталі. Нам лише саму суть потрібно зрозуміти, як саме малювати ці е, дерева, гілочки. Ось так. Є. Тепер розберемося з цією зоною, да, з лівою частиною нашої е, гілки. Тут ми її загнули, а потім вона, дивіться, на три частини ділиться. Одна гілочка, друга і третя. Ось у нас основний стовбур. І основний стовбур ховається за неї, за оці дві, ховається, якби, наче основний стовбур іде, да? Десь він там пішов. Також вужче, сюди до основи вона розширюється. Обходьте гілочки зразу, щоб не витирати. І тут колінце у нас, ну, така ямочка, да? Розгалужується. Тут ми трішки витримо. І ось так розгалужується сюди в сторону. І малюємо цю другу середню гілочку. Так, ну, допустимо, так. І десь туди пішла вона. І цю сторону. Сюди і сюди пішла. Цю гілочку ми можемо притягнути ось так. Ну і цю гілочку. Можливо, тут буде дві. Ось так розійшлися. І остання у нас з цієї зони, це у нас третя. Ось ця бокова. Ми її тут домалюємо. Вона взагалі, дивіться, тут рівна лінія йде, а потім така, наче аж горизонтальна. Ось так. І наверх вона там поламалася. Тут трішки товстіше треба намалювати. Так, загинається. І тут. Ось так. Бачите, зрозуміли? Тепер основний етап ми зробили. Тепер далі е, донизу спустимося. У мене вже не вистачає тут дошки, да, не видно на камеру, але просто я донизу спустила лінію. А е, тепер малюємо товстіші гілочки.
Наприклад, ось у нас є на цій, на першій гілочці є така карявенька. І прям попробуйте одну, спробуйте повторити детально максимально. Щоб і вона ламається. У берези дуже деякі гілочки є рівненькі, а деякі зовсім такі ламані. І збільшується. Її замальовуйте повністю чорненьким. До основи вона буде ширша біля основної гілки, а чим далі, тим тонша. І від неї можна ще декілька товстеньких намалювати. Ну і все, і розійшлися. Потім від цієї гілочки також. Буквально хоча б трішечки показати, що там вони йдуть. І так трішки ми додаємо, додаємо доверху також. Де у нас закінчились ось ці лінії, ми їх просто розгалужуємо в різні сторони. Ось так. І додаємо тут також, можливо, десь вона зійшлася. І тепер додаємо товстеньких. Прям пробуйте перемальовувати, не сильно вдавайтеся у деталі, але здебільшого старайтеся. Товстіше у основи, а потім вона розходиться. Можливо, рівненька, не обов'язково сильно ламана. Доверху також, не лише донизу, а й доверху вони будуть йти гілочки. Також вони можуть перекриватися, одна другу перекриває гілку. І ось так ми додаємо такі крючечками, лініями.
Так. Ну і тепер наступний етап. Це нам потрібно як можна більше додати тоненьких ліній. Зовсім тоненьких. Це зараз я ще цей етап малюю. Зараз добавлю трішки тут, щоб вони не зовсім так розходилися. Так, тепер наступний етап, останній, це ми додаємо маленькі лінії. Зараз подивимося ще раз на, на малюнок. Тут у нас зовсім є тонесенькі. Якщо приблизити, дивимося. Зовсім тоненькі-тоненькі, максимально маркером не зовсім буде зручно, але спробуємо. Від них розходяться ось такі лінії. Просто полосочку проводимо, від неї ще полоску і сюди. Як наче у ялинки трішки. Але, можливо, трішки продовжуйте, щоб довші були, наче волосся спадає, так? І вони перекривають основні гілки. Але не бездумно, не просто так, а все-таки задумуйтеся над кожною гілочкою, уявляйте, як у неї в які сторони розходяться тонесенькі гілочки. Цього року вони крепші стануть і наступного року стануть уже темними, чорненькими. Ще наступного року взагалі товсті. Тому, а зараз вони тоненькі, але показуємо. По напрямку, як, в яку сторону у вас гілка йде, в тому напрямку, і також доверху, також вони тут уже крепші, вітер їх уже зробив сильнішими, але вони все одно міцні і стараються йти доверху, тянуться, а деякі ще донизу лише. Можливо, ці стовбури також перекривають. Десь донизу йде, перекриває стовбур. Тепер ви можете вже його повністю замальовувати, щоб не були б чисто такі гілки, оці стовбури, які ми спочатку намалювали, щоб вони не були голими, а трішки ми їх прикриваємо. І також ми ще не домалювали з вами ем, плямки чорненькі берези. Да? Берези, у берези плямки просто, е, просто ширше і вужче, десь плямки, десь по горизонталі. Для цього вам потрібно взяти більш детально фотографію із корою дерева і промалювати.
Десь горизонтальні такі просто лінії. Але в основному е, перпендикулярні такі, горизонтальні, плоскі. Штришочками даже просто показати, і вже буде видно, що це березка. Олівцем там уже по-другому, там вже більш детально промальовувати. Але поки ви вивчаєте форми, то краще малювати маркером. Ну, ось так у нас вийшло все. Молодці.